Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю відео про те, як я пішла вже на цей раз зі своєю сестрою на, у аквапарк. Розумію, новою локацією це назвати не можна, але ті, хто не бачив цей випуск, точніше мій попередній, побачать обов'язково саме цей. Я пропоную почати нашу пригоду по цьому аквапарку. Мені вже не терпиться подивитися, що там. Точніше, моїй сестрі. Так. Зараз будемо заходити вже сюди. Так, м'ячик. До речі, о, якщо не помиляюсь, мурка також сюди ще ніколи не ходила. А, а кіцик-міцик я не впевнена, може його вже брала той раз. Так, ну почнемо. Що ж, тут у нас є ось такі кабінки туалетні і багато інших кабінок. До речі, тут є прикольний одяг серед них. Ось такий рушник. Так. Ну, що у нас є ось тут, не знаю. О, ось такі прикольні водні пістолети. Це мої, точніше. І ось такий, ось такий краб. Карта. До речі, давайте почитаємо карту, бо я минулого разу її не читала. Так. Ну, це буде нести кіцик-міцик. Ось так. Все. Готово. Так, давайте читати карту. На першому поверсі у нас вхід сам, звісно ж, і магазинчик. Ще в нас тут є спортивна зала. На другому поверсі в нас є міні-дитячий басейн і водні гірки, а на третьому мега-супер водні гірки і джакузі. Що ж, зараз будемо йти, дивитися це все, перевіряти. Тут у нас є ось такі водні пістолетики. Так, ой, ой, так, так. Ну, тут у нас фітнес-зала. Я взяла усі, все, усі предмети до школи, але тут також деякі гантелі залишились. І джакузі, звісно ж, ну, банька. Можна якось її. Так, о, а давайте, до речі, подивимось, як реагують персонажі, бо я бачила, що вони якось реагують. Так, ну зараз їм нормально. А, точно. Так.
Тут йому стає трохи спекотно, а тут він не витримує. Погляньте, яка прикольна емоція. Такої в нас ще ніколи не було. Що ж, так, ну тепер, звісно ж, так, давайте спершу його загріємо тут. А далі ось сюди різко. Оп, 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 оп. Це так прикольно гратися з ось, ось цими персонажами. Ну, грійся тут. Так, ось так. Ну, тобі тут нормально, тому в такому рівні знаходиться. Так. Зараз піднімаємось вже ми на другий поверх. Зараз поглянемо, що на ньому. Тут у нас є ось така купальна зона. Так, пропоную подивитися, як вона тут влаштована. Ой, сестричко. Ой, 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 що це за... Так, все. Ну, кицика-міцика відправимо тут гратися. До речі, я минулого разу начебто не користувалася цими е, штучками. Ну, я начебто не клала кицика-міцика сюди, мабуть, точ, бо я точно не знаю. Е, і йому тут, до речі, прикольно. Але Мурка точно перший раз в аквапарку. Так, це сюди м'ячик в руки. Так. Ну, ще у нас тут є водні гірки ось такі. Дуже прикольні. Так, до речі, цей блог веде повністю моя сестра. Хоч говорю ніби і я, точніше говорю. Ні, так і є, я говорю, але це взагалі сестра моя. Зараз головна, а я нічого ще не говорила, тому усім привіт, я ще нічого не говорила. Так, пропоную зараз залізти в басейн. Ці штучки я сюди покладу, поки залишу. До речі, нам треба намаститися обов'язково сонцезахисним і комахозахисним кремом. Ось тут вони знаходяться. У мене такий трохи ем, е, заповнений ось цей мій рюкзачок. Але нічого. Так, це на місце, це на місце. Так. Ну і ось ці пістолети водні поки сюди покладемо. Так, я сама поки напшикаюся цими пшикалками. А тепер ще сестру треба. О, а ви чому не напшикались? Давайте, пшикайтесь. Так, готово. Ви напшикані. Тепер сестра. Так, давай, тюнь-тюнь-тюнь. І ось цим.
Так, ой, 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 а, все. Чудово, готово. Ось ці речі сюди покладемо. Так, це сюди і це сюди. Так, ну тепер пропоную з'їжджати з гірки. Так, давайте. Так, ну що, на рахунок три. Раз, два, три. Уху! Боже, як це весело! Шикарно, просто шикарно. Боже, як це все прикольно. Просто шикарно. Які тут прикольні водні гірки. О, дивіться, до речі, ось таке, без ось таких окулярів. Емоція сердечки тут рожеві. А коли ми їх надягаємо, ось так зараз, то вони стають золоті. Це так прикольно. Це просто шикарно. Уху, давайте з'їжджати. І я з'їду. Оп, оп, оп. Так. До речі, тут ще є ось така бризгалка. Вона, вона ніяк не міняється, але вона може лити і не лити. Але тут найприкольніше це ось така прикольна штучка. Ну, е, звісно ж, пістолет бульбашок також прикольний, але найприкольніше тут це ось такий канат. Давай, пуф, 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 пуф. Так, хто це там бризгає, аж сюди долітає? Пуф, пуф, а хто це так стріляє? Все, я вас відлучаю, цей пістолет. Ну, ну чому? Чому? Ви не бризгайтесь. Все. Та він ще для того без ніяких розмов. Ну що ж, цей охоронник сам напросився. Атакуємо! По пістолетах! Пістолет тобі, пістолет мені. Так. Атакуємо! Пау! І тобі, давай, сестричко, пау, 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 пау. І м'ячем пуф! А, збийте пістолет, тільки мене не чіпайте. А. Ну, все. Тепер, думаю, він ніколи нас не буде чіпати. Я теж так думаю. Так, тепер можемо знову гратися з, пі... з ось цим бульбашковим пістолетом. Пуф-пуф-пуф-пуф. Пуф-пуф-пуф-пуф. Прикольно. Ну, я вам ще по... щось от попадеться мені на очі. Я буду, я буду пильним. Так.
Поки, а поки я посплю. Все, мене не чіпати. Пуф-пуф-пуф! Пуф-пуф-пуф! Щось їсти хочеться. Ага. Може, підемо там в ресторан? Давай. Так. Так, нікого. Тут нікого нема. О, ресторанчик, добрий день. Ой, добрий день. Чого бажаєте? Ми б бажали ось цих е, чіпсиків. А, де ваша карточка? Упсики, пупсики, ми забули її. Ну, нічого, все одно. Можете собі залишити. Ось вам ще сік. М, прикольно. Ага. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Можемо йти. Перекусимо зараз. Тик. Ммм, смакота просто. А ну. Також просто супер. Тепер можемо йти. Це все складемо назад. Можете забирати. Добренько. Бажаєте ще чогось? Так, цих речей, штучок цих смачненьких. Вони такі апетитні. Добре. Ой, хто це там? Ой, мабуть, щось хтось вкрав. Ой, нам треба за ці кущі ховатись. Так, цю річ ми, мабуть, також кудись ховаємо. Ось сюди, в кущі поки. Хоча не в кущі, а за цей гігантський замок. Ось так, ось, ось так. Оп-оп. Все, самі ми маємо сховатись. Оп. Так, ну тут нікого немає. Ех, ну попадіться мені ще ті дівчата. Нарешті зараз ми зможемо забрати наш обід. Так, мій обід і мій. Так, це сюди. Так. Ідемо сюди. Ой, і їм. І, звісно ж, нам треба поїсти. Так. Зараз будемо дегустувати. Ой, так, добре. Ой, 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 ой. М, смакота. Так, на цей бокс. А ну. Ой, паличку чи чуть не з'їла. М, також супер смакота. Давай ще гратись. Давай. Пунч, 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 пунч. Прикольно так. Угу.
Давай глянемо, що там на третьому поверсі. Давай. Ух, зараз. Чи давайте плюхнемося. Раз, два, три, пуф! Раз, два, три, пуф! Так, ходімо на третій поверх. Так, оп, ти сюди, м'ячик туди, пістолетики. Я несу. А це ти несеш. Так, а, ага, добре, ти так підеш. А я піду перекушу також. Ой, що тут у нас є? Так, ось цей обід, і ось цей обід. Гей, ви що робите? А я власник парку і можу робити, що хочеш. Блін. Так. Ну, тепер можемо сюди. На третій поверх їхати, якщо той охоронець уже на, а, в іншому місці. Так. Їдемо на третій поверх. Цікаво, що там. Так. Ой, який дивний пістолет, я такого ще не бачила. У нас трохи інше. О, монетка. Так. Виходимо. Кіцика-міцика дістаємо звідти. М'яча сюди у ванну. Ой, у воду. Так. Речі ці тут залишаємо, ці пістолети. Так. Що у нас тут є цікавенького? О, морозиво. Давай візьмемо, давай. Я собі візьму біле з рожевим і ось таку штучку. А я собі візьму біле, шоколадне з білим. І вишеньку. Супер смачно. Оп, оп, мені і тобі. Так, можемо йти. Так. Ой. Оп. І я ой. Так, будемо тут сидіти. А вам треба тут розстелити цей коврик і грайтесь тут. Так. Ммм, яке смачне морозиво. Ммм, так, особливо моє шоколадне. Яке ж воно смачне. Так, дуже смачне.
Дуже-дуже смачно. Так, все, треба перестати вихваляти морозиво. О, дивись, там гірка. Давай ска- скотимось. Давай. Так. Я з ось цих, а ти з ось цих. І пуф, пуф. Вау, це так круто. Давай ще раз. Давай. Тунь-тунь-тунь. Пуф, пуф. Ой, пуф. Пуф, пуф. Вау, це так прикольно. Так. Мяу. Так. Ось так. І ще один останній разочок. Так, так. Пау. Ой. Пауф. Так. І ще тут є ось така зона. І рушнички якісь так тут є. Хоча навіщо нам тут вдягати рушники, якщо ми і так в купальниках? Так, логічне запитання. О, Кока-кола і сік. Прикольно. М, смачні. Так, слухай, ми вже тут спробували все, що можна. Подивись, який прикольний гнилий помідор. Вау, груша з оцим гнилим помідором. Ще один секретик токабока. Так, ця груша буде купатись, а ми спустимось. Ви вже вгадали, яким способом. Пуф! Вау, прикольно. Давай ще на цьому матраці поплаваємо. Давай. Буль, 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 буль. Вау, це так прикольно. Так. Ну і остання, звісно ж, територія. Вона знаходиться ось тут. Це ось таке гігантське джакузі. Так, зараз пропоную його вимкнути, а потім знову увімкнути. Так, тут у нас морозиво. О, до речі, можемо взяти з собою ось цей килимок. Можемо два взяти для кіцика, для кіциків-міциків і ось цей. Одразу, до речі, треба його покласти сюди, щоб ми його потім не забули. Так. Оп. І закриємо. Готова? Готова! Бульк, бульк. Прикольно. Давай ще з собою ось такі банани візьмемо. Ні-ні, бананів нам не треба додому. Ну чому вони такі класні? Ну все, вмовила. Так. Е, віддамо їх ось цю коробку. Так, все готово. Готово. Давай увімкнемо джакузі. Вау, це так прикольно. Скажи, гратися в джакузі — це шикарно.
Ой, треба якось. О, до речі, давай зараз увім... вимкнемо джакузі, щоб було нас видно, і зробимо фотографію на пам'ять. О, так же тут, тут же можна робити їх. Так, давай якусь емоцію. То покладу ось цю. Так. Годиться. Чудова фотка. Так, беремо з собою. Ну і, звісно ж, знову увімкнемо піну. Так. Піна! Вау! Вуху! Прикольно, це так кльово. Скажи, гратися в піні — це шикарно. Так. Пух! О, дивись, я зараз можу стрибнути з трампліну. Ось так. Оп-оп-оп. Вау, діамант! Як це круто. Ой. Тун-тун-тун. Пау! Вау, як це круто! Ой, а де м'ячик? О, м'ячик. Так. Пропоную на цьому завершувати наше відео. Закінчу я, звісно ж, його, як ви вже зрозуміли, в ось цьому пінному джакузі. Ось цій гойдалці. Вау, які прикольні матрацики, круги ось такі. Це просто шикарно. Шкода, що їх додому не можна забрати. До речі, усі круги додому не можна забрати. Це так шкода, скажіть. Так. Ну, ось бачите, я хочу цю полуничку забрати, а вона не дає. Так, що ж, мої любі друзі, ой. Так, ну, спершу я пропоную, звісно ж, забрати наших кіциквіциків і всіх інших. І взагалі піти додому, а потім вже прощатись. Так, ось ці всі штучки. Ось. А, отак. Це я, це я. Це тобі. Мурка. Мурка, куди мурку подівати? Так. Зараз зайдемо додому. Так. Йдемо додому. Тун-тун-тун-тун. Ось наш будиночок. Так. Зараз, секундочку. Так, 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 так. До речі, погляньте, я вам не показувала, в мене ще є ось таке подвір'я. Туди я і хотіла скласти ось ці, ці наші ось такі банани. Ось тут вони будуть лежати. Ось цей банан сюди, а ось це сюди. Ось так. Я, звісно ж, вийду. Ось ці пістолети ми на вулиці покладемо. Пуф-пуф.
М'ячик також сюди. Кіцика міцика бідного нашого треба випустити. Свобода! А ви стрибайте тут. Я це на місце покладемо. Ось так. Це ми покладемо туди, а це сюди. Так. Ага. Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати наше відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока, goodbye, adios, goodbye.